Доброго вечора, шановні вболівальники. Вітаємо вас на матчі першої ліги футзалу міста Львова сезону 22. Kormil сьогодні у такому складі. Зараз атака Лембергу. Була можливість на минулих вихідних. Зараз атака Кормілу небезпечна може бути. Пробив у нас і ще один удар, який не... Зараз атака йде лівим флангом. Прокидає собі непогано на хід. Момент, який... Отже, в атаці Лемберг. Хороша передача зараз на фланг. Удар є. У фланзі отримує передачу, переходить на половину майданчика суперників. Хороша передача, вихід сам на сам. І в нас м'яч летить повз воротаря. Знову 11-й номер з м'ячем. Намагається пройти суперника. Віддає передачу. Можливо, це навіть був удар. Доволі непогано атакує. Ще один удар. Знову у грі голкіпер Корміло. Далеко вперед віддає пас. А тут така помилка. І міг зараз відкривати рахунок. Янів зараз зберіг м'яч. Передача направо. Є удар, який непоганий від Ігор Олег Смолин. Момент зараз Віктор Храмов на вістрі атаки виручає. Десь переважав за моментами, але згодом Лемберг, команда, яка очолює турнірну таблицю. Зараз який момент! І склад Корміло. Продовжимо після цієї атаки. Момент! Зараз після знову ж таки цієї атаки там Віктор Храмов в оточенні трьох суперників. Момент! І м'яч залітає в ворота. Назар Янів відкриває рахунок у нашому поєдинку. 1-0 Лемберг. Від Олега Шпура і там надійно зіграв воротар. А тут ще один момент і рахунок стає 2-0. Ось так. Цього разу Андрій Ділай. 11-й номер відзначається. Другу половину зустрічі. І, схоже, не збирається зупинятись. Хороша передача Віктора Храмова. Момент, передача і ще один гол залітає в ворота. Відзначається у нас 15-й номер команди. Корміло. Зараз атака Корміло може бути небезпечна. Є удар по воротах. Контратаку Корміло, але там Віктор Храмов перехоплює цю передачу, який потужний пост. І не вдається зараз втекти в контратаку. Білосинім ще одна спроба від Віктора Храмова на місці воротар. Ще один удар, і тут порушення правил. Суперників до себе. Микита Кіпа з м'ячем. Направо віддав передачу. Одразу вперед на Назара Яніва. І що там? Сигналізували гравці Лембергу, що Корміло, що м'яч там влучив в руку, а тут уже нагода. Передачі, черговий контрвипад Лембергу.
А там Микита Кіпа. Можна забивати? Ні, все. Отримав жовту картку. 11 номер у нас. Удар, який непоганий від воротаря Корміло. Даруйте, більшість уже не актуальна для гравців Lemberg. А в нас часу вже залишається зовсім трішки до завершення поєдинку. Є удар на місці голкіпер. Престижу забити для Корміло. Зараз непогана передача на правий фланг. Можна пробивати. Є удар, але Корміло. М'яч залишається у грі. Непогано. Зараз можна забивати. І м'яч залітає в ворота. Олег Шпур забиває. Рахунок стає 3-1. І в нас достатньо у цьому поєдинку. На завершення зустрічі буде в нас і... Отже, матч завершено. Lemberg здобуває перемогу. Мега емоційний поєдинок у нас відбувся. Все-таки Lemberg здобуває 3 залікових.